Вітаю вас, шановні українці, і сьогодні хочу вам повідомити приємні новини, які будуть стосуватися України, блокади на кордоні. І, звісно ж, відразу на початку хочу вас закликати втиснути вподобайку цьому відео, зробити максимальний репост та написати будь-який коментар в підтримку України на українській мові, або ж не, неважливо, на якій ви напишете, для того, щоб боротися з російськими ботами, адже їх зараз розвелося в соціальних мережах досить і досить багато. Про це вам скаже кожна публічна людина. Перше, друзі, що хочу повідомити, це те, що сьогодні Словаччина розблокувала уже той мітинг, ту акцію, ту блокаду забрали, що знову ж таки українських перевізників не пропускали в Україну. Хоч одна країна вже прийняла рішення. Звісно ж, друзі, на польському кордоні поки що ситуація не змінюється, але проте вже Єврокомісія дала свою відповідь. І що ви скажете, друзі, на це? Єврокомісія сказала так, що ми нікого не будемо слухати через декількох перевізників, які висловлюють свою думку. І як я вже повідомляв вам раніше, що дійсно багато польських перевізників, гігантів розуміють, що вони ніяк не повпливають, українські маю на увазі перевізники, на польський ринок. Адже чому ж тоді польські компанії не реєструються в Україні для того, щоб так само платити менше податків і платити взагалі податки в Україні, як вони хочуть це від українських перевізників, щоб ті тут реєстрували свої компанії. Ну і Єврокомісія не буде звертати уваги, на друзі, на ці дрібні мітинги, як це не робить президент Польщі Анджей Дуда. І, звісно ж, мені це неприємно казати, але я хотів би, щоб він швиденько це вже закрив просто. І знаєте, що буде проходити мітинг у Варшаві під Сеймом, під е, польським урядом, так, і вони вимагатимуть, українці вимагатимуть, які організовують цей мітинг, розблокування українських вантажівок. Чи підтримуєте ви це, чи ні, пишіть в коментарях. Також робіть максимальний репост, адже це досить приємна новина в ці періоди, коли приємних новин досить мало. Ну і підписуйтесь на канал.